Так, і усім привіт! Ви, ви на каналі Кіра Зайчик, і сьогодні я проведу рум- рум-тур по моєму нові, новому домику, того що ну, <laughs> просто була обновила Avatar World, а в мене домик удалився, і я вирішила його переобустроїти. Зараз я проведу вам рум-тур. <clears throat> Тут, типа, в мене, ну, отака прихожа, м, отака, типа, ну, тут люстра. І ну, в комодиках ще тут нічого не лежить. Тут така гостіна, тут <laughs> одежка, типа, тут, то вона ще. Ми тільки почали закуплятися одежкою. <clears throat> Ну, ви поняли. Типа тут я вже почала закуплятися. Тут в мене ігрова. <clears throat> Така, тут коляска, машинка. Тут така кухня, тільки я ще просто раковину не купила. Да, якось трохи так смішненько ще без раковини тут, ну ладно. Е, потім купимо раковину ми. Ну, тут такий холодильничок, тут кофе наше стоїть, і поки що тут отака красива фіолетова оц- розсвітка. Тут отакий міні-дворик маленький, тут уже кхем, моя дитинка сидить, її звати Крістіна, вона ще маленька, їй годик. Так, ну, хай вона посидить в палатці, пограється, а ми переходимо на другий поверх. Тут комната м, нашої теж дитини, м, її звати Настя, вона ходить в садик. Ось тут її игрушки, ось шкаф її, ну і кроватка. Тут комната Лєри, нашої старшої дочки. Вона тут, <clears throat> тут де вона уроки робить, м, ну, ви поняли. Коротше, тут у нас м, комната Насті. Ось, фу, якої Насті. На- Ну, коротше, у нас комната тут Крістіна. Я трохи перепутала Настю з Крістіною, я їх постійно путаю. Ось тут кроватка Крістіни, де вона спить, і тут у нас двойняшки, хлопчики. М, <clears throat> Саша і Артем. У нас два хлопчика двойняшки, і вони тут сплять, коротше. Тут у нас ем, пеленальний столик, машинка і игрушечки їхні, і жирафіка такий. Тут наша комната і ванна ось така. Тут пылесосы наші, робот, ой, робот-пылесос, сушилки, коротше, машинки всякі, душ, ванна, тут крема всякі. І, ну, і, ну, ну, коротше, ви поняли вже. Ну, і ви були на каналі Кіра Зайчик. Підписуйтесь на мій канал. Над- Надіюся, що вам понравився мій домик, як я обустроїла. Ну і всім пока-пока.